Так, друзі, ще сорт Джонаголд Декоста, яблуко персик, в народі говорять. Сой сад мій без шпалери. Але, як відомо, перша десята підщепа це є, наприклад, напівкарлик. Бачимо, всі вони такі криві, покручені, декуди ми навіть зміщую центральний провідник шляхом переводу на іншу гілку. От, наприклад, тут бачимо, минулого року ця частина садка, бо він так йде на трикутник, не обрізалася. Тут є купа плодової бруньки. Ось ця обрізка на урожай. Так само отут. Вся гілка вкладена плодовими. Ну, це ростові. І от там був зріз, туди пішло. Ми його змістили сюди, провідник. Джонаголд Декоста сама по собі вона така вліво-вправо росте. І чим вона мені не дуже подобається, вона поражається страшно паршою. Далі. Але діло, тепер я вам покажу сорт Топаз на сіянцевій підщепі. Дивіться, бачите, як він обрізаний. Теж минулого року це дерево не обрізалося. І бачимо ось нижній ярус. Ось таке дерево, ви бачили. Так само десь 8, може 10 навіть років, вони трошки вроді старші. І дивіться, бачимо цей нижній ярус. От минулорічна гілка. Вона не обрізалася, вона виросла сюди і то. Ні, отут був зріз. Отут оце, що минулого року виросло. І воно все вклалося позаминулого. Вклалося плодовими утвореннями. Ось таке потужне виходить дерево на сіянцевій, але сорт є слаборослий. Далі, тепер дивіться, от що цікаве. Це в нас кінець трикутник, і тут у нас сорт Флоріна на сіянцевій підщепі. Бачимо, я спеціально їх посадив три в кінці і ось таким проміжутком. Я знав, що воно таке буде. Дивіться. Бачимо, нижній ярус, оця гілка, вона вже доходить до 2 метрів.
Але ось так все вкладено плодовими. От. От. Тут треба різати завжди з розумом і орієнтуватися, на чому дерево привите. Дивіться, оця бокова гілка відходить. Тут є проміжуток між нижнім ярусом, десь орієнтовно до метра. І отака гілка вже вона сюди виходить. Ну, має десь теж 2 метра. І зверху, отам бачимо теж маленький, але там не закінчено кликом, там просто переведено на прутик плодову бруньку. Всі гілки теж обліплені плодовими бруньками. Ну, тут взяти 2-4 метри нижній ярус має. Ось такі гіганти Флоріна. Тобто, щоб ви мали собі уяву, і ви її ніяк не стримаєте. Будете сильно різати, будете кожен рік боротися. Кожен рік. Ось так, друзі. Тут бачимо плодове. Бачимо. Тут плодове. І от тільки повидаляв тут дві-три гілки, що росло догори. Далі тут є гілка. Бачимо, тут теж вкладено плодовими. Тут є на плодових списиках і прутиках плодова брунька. Тут. Та вона верхня гілка притіняє трошки нижній ярус у ту частину. Ну, але вже нічого не зробиш. Якщо б я там сильніше врубав, воно би було зараз там знов та сама проблема. Але по чому по тому, по чуть-чуть, коли вона вже почне нормально загружатися, ослабляти ще більше, ми вже будемо зближати корону ближче до середини. Ось такі, друзі, гіганти виходять з Флоріни на сіянцевій підщепі, на сіянці. Добренько, друзі. Кому відео цікаво, ставте лайк, вподобайку, підписуйтеся на канал.